Підбирання за гравцями Вамоса. Савенко грає праворуч, подача в карний майданчик, вибивають гравці Фенікса. Ще один удар від Карпенка, Кашпірко п'ятою підправляє. Степан Матвійчук забирає в руки. Кидає вперед, Ткач, довго передача в напрямку Шелеста. Не проходить підбирання за Вамосом, пробиває Карпенко здалеку. Повз ворота. Закидання! Поперечина! Ох, як небезпечно зараз відбувається удар. Підбирання. Рак грає вперед. То вибиває. Ковальов спокійно забирає в руки. Ну і штрафний Юрій Ловицький. Біля м'яча пробиває низом повз ворота. Ну не вдається відверто удар на двадцять шостій хвилині. Зараз не... Так точний. Владислав грає ліворуч, в напрямку Заболотного не проходиться передача. І атака Вамоса завершиться в цьому епізоді. Підбирання Шелест пробиває, Ковальов на місці. Ой, кутовий на останній хвилині першого тайму. Вамос виконує подачу, то пробиває повз ворота. І на цьому йдемо на перерву. Перший тайм нуль нуль у матчі Вамос. Фенікс з м'ячем. Передача праворуч, можна виконати навіс. Так точно подає. І тут спокійно Олександр Ковальов забирає в руки.
За боковою. Гравці Фенікса вкидають. Заболотний ще далі. Шелест. І спокійно Олександр Ковальов забирає в руки. Пас на Яценка. Яценко в центр грає в напрямку чотирнадцятого номера. Той розвертається. Момент. Яценко. Ну і це фол. Це порушення правил і тепер отримує жовту. Ну і виконання штрафного. Карпенко виконує подачу. Момент можна забивати. один нуль. Вамос попереду. Ну і хто там відзначається? Е, класно виконують. Чудова подача, чудове виконання. Рахунок відкрито один нуль. Ну і виконання штрафного. Карпенко. Підбирання. Яценко пробиває здалеку. Степанчук спокійно забирає. Передача вперед в напрямку Шелеста. Шелест не встигає. Тут Заболотний і перший на м'ячі Ковальов. Дмитро То. Вперед в напрямку Карпенка. Перехоплення та точність. Пробиває здалеку. Тут Ковальов! І м'яч залітає у ворота! На центр показують арбітри. Це гол. Ось такий право зараз від кіпера Вамоса. Олександр Ковальов помиляється в цьому епізоді. Дмитро То. Вперед в напрямку Карпенка. Герасименко пас вперед. Закидання. Забирає Ковальов.
Момент у Фенікса. Так точний, пробиває низом повз ворота. Ну, після забитого голу, як бачимо, Ама з м'ячем. Юрій Левицький на лівому фланзі. Проти нього Герасименко. Левицький пас в центр. Боротьба, можна пробивати. Удар! Степанчук рятує. Добивання вище воріт. Ну, ось це вже момент. Ось це момент у Вамоса. Денис Карпенко. одинадцятиметровий продовження поєдинку. Зараз Вамос може вийти вперед. Карпенко два один. два один. Вамос виходить вперед. Але, але арбітр говорить, потрібно перебити. Так розумію, вбігання було до Денис Карпенко. одинадцятиметровий продовження поєдинку. Зараз Вамос може вийти вперед. Праворуч Граб приймає скидання на партнера. Відбивається Вамос. Так точний друге закидання. І тут спокійно Олександр Ковальов на виході. Ну, основний час у нас завершується, дев'яноста хвилина поєдинку. І скільки додасть арбітр на цей відеоперегляд. Косюк, прокидання. Трубовський ставить корпус. Удар! Повз ворота. Подача ліворуч. Атака Фенікса. Заболотний момент. Заболотний в карному майданчику. Падіння. Арбітр показує підніматися. Подача, удар головою. Поперечина на сітці. Богдан Косюк закриває питання переможця цього поєдинку. три один. Вамос е- виграє. І зараз дубль від Косюка. Він, безперечно, герой. Подача.